Падаєш.
Все, вже друга серія йде. Просто відео може кілька десять хвилин. Ну, я можу наставити, що на годину навіть. Потім ще монтувати в Ютуб йой. Ти наверху?
Ні.
Га?
Ні.
На низу?
Ні.
Всередині.
А.
Просто я наверху. Так. У мене на чотири якась штука додається. От, ліпше не йти наверх. Бо я перевернувся.
Ти вообще не вмієш е, стрибати зверху.
Я зверху ще то не стрибав.
Та, падай.
Я там просто, знаєш, та вишка, так, щоб треба вдрапитись. Я гусеницею щось зацепився і мене перевернуло. Якщо що, я наверху.
А я не можу. Наверху не цікаво воювати.
А мені цікаво.
Там нема схованок.
Я буду тут сидіти.
Ах ти ж гад.
Ну, вже їду вниз. Все, я на низу.
Угу.
Так.
Угу.
Та де ти весь час сидиш?
Угу.
Так, на куточку.
Угу.
Не вір? О, ти наверху, я тебе бачу. <laughs> Знизу, знизу виглядає, якби ти простій, без покраски.
Я знаю.
Привіт.
Чекай, я їду до тебе.
Йди звідси нафіг.
Уху.
Ніфіга.
Вот так. Паренек.
Іди нафіг. <laughs> А, де ти?
А!
Я був скорше вис...
А!
Я був... А, я падаю! А, ні. Я був скорше вистрільнув, і в мене скорше просто перезарядка пройшла. Хоч би тої перезарядки взагалі не було. Так. Привіт.
Я.
Все, пока.
Ев. Ев. Все норм. Я наверху.
З'їжджай на низ, тут на низу хоч хованки є.
Там мене появили наверху.
Що з'їжджай?
Я твоїм способом е, так впав.
Але я знову не перевернувся.
Ну, я впав і вистрілнув, щоб не перевернутися. Ти де? Я на низу, якщо чесно. Блях.
Думаєш, я теж на низу.
А!
Ти, ти гадьониш!
Такий, як ти.
Все.
У-ху. А ти вже возродився? Бо в мене щось ти зелений е, в чаті. Ну, там, коли так нажимаєш, ти в мене зелений. Ти наверху появився стопудово, так?
Угу.
Блях. У мене на паузу нажимається еф вісім вроді. А, привіт. Попав? От.
Все, тобі не жити, просто.
п'ять п'ять. Ну, але щось ти на першому.
Тобі не жити.
Чого ти на першому місці? Я ж так само вбив.
Ну і що? Якщо в тебе буде шість, будеш на першому місці.
Ти, ти наверху?
Тобі какашка в дупу.
А, наверху.
Все, я з'їжджаю. Стій там, де ти стоїш. Я їду в бой.
Я не знаю звідки. Попав? Скотина!
Я собі взяв броню, е, потім взяв е, ще, ще якусь фігню і
Я знаю, а що то за фігня? У мене вона на чотири додається. Вот!
поганяв. Будеш знати, як мене мучити.
Бабушка ваша. Блін, чого я наверху? Що за фігня? Так, мені треба трьох убити, щоб тебе перегнати.
Три рази, а не трьох.
Трьох мені треба убити.
Три рази!
А, ну, <laughs> чуєш.
Бо тут тільки м- я один є.
Потім зробимо ту саму карту, а...
А що ти самоуничтожуєшся?
Та бо я впав, я перевернувся. Я щось весь час появляюся вже наверху.
Бо на низу я є.
Потім зробимо ту саму карту, але на командний бой.
Типа.
Ну, команда на команду. Так як ти тоді грав, пам'ятаєш? О, десять алмазів. Ти де? Я бет. Та бляха, що за фігня? Ти...
Буду знати, де я тепер є.
А, тепер трьох, а ні, чотирьох. Блін, а що? Тебе скільки алмазів?
п'ятнадцять.
У мене двісті дев'яносто чотири.
А, ти? У мене тих е, шістсот шість. А команда бачить
Ой, у мене двісті дев'яносто чотири, а в тебе?
шістсот шість.
А що ти говорив е, п'ятнадцять?
Е, е, ніби той. Фонд битви.
Що, що?
Фонд битви.
А я... Пф, я б сам подивився. Та блін, знов перевернувся.
Коротше, ще раз самоуничтожиш, я виключаю гру.
Та я перевернувся, чуй?
А, а ти не, а ти не скач. Ти можеш з'їхати нормально.
Блін, знов на руку, що за...
Зараз тобі хуйню в рота запхаю.
Так. Скоро серія закінчиться. Потім то довго викладати. Та ні, в принципі, ні. Якщо нормальний комп, то ні. Що ти там засівся, висижуєш яйця? А?
Блін, я нечайно стрільнув.
Та бляха!
<laughs> А зато зараз ти получиш.
Як?
Пізду нову.
Да, пізданеш? Мені причулось піздану.
Тобі все причуло, знаєш?
<gasps> О! Та що за хуй?
Значить, п'ятка. Я все бабі скажу, що ти матюкаєшся. І пишеш, що я лох.
Дуже боюсь. Ти знаєш, я так боюся бабу. А ти боїшся?
Йой, ти, ти зараз як бабі щось сказати, ти зразу
Стас, вбий мене!
кричиш, як ненормально.
Убий мене, бо я перевернувся.
Так, ти самоуничтожение вже нажав.
Я не нажав, я поки що пуляю собі.
Нажав ти самоуничтожение.
Я не нажав.
Нажав, бо то було чути.
Та то я пробіл нажимаю, що ти?
То було чути, коли самоуничтожение нажимаєш, воно тако.
Вообще-то. Ну дивись, к- коли ти ту- сюди мене вбив тільки що, я там. Ну, е, там, біля того входу.
Та, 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 так собі повірю.
Та не вір.
Так собі повірю.
Блін! Та вбий! Бач.
Поняв, ха-ха, поняв, як я тебе вбив.
Слышь!
<laughs>
Я сказав слышь, і що, і що, і що?
Ну, що я роблю?
Що?
Я зараз буду так.
Що ти?
Бо буду так тут рукати.